Вітаю вас! Це програма «Здорова кухня». Сьогодні ми будемо готувати палак панір. Вітаю вас, Вікторе. Нумо працювати.
Добрий вечір. Так, ну давайте тоді почнемо. Це дійсно страва може не стільки як аюрведична, але вона дуже популярна сьогодні. Тому, е, мені здається, кожній господині, навіть господарю буде цікаво деколи дуже швидко для гостей це приготувати. Фактично для цього потрібен нам шпінат, який ми вже попередньо підготували до того стану, в якому будемо використовувати. Коли ми беремо листя, звичайно, то ми їх відпарюємо і можемо в блендері їх е, перемолоти. А ми використали вже такий шпінат, який майже був готовий. Нам треба для цього панір. Значить, панір – це такий сир. <clears throat> Єдина його особливість, на відміну від е, традиційного, він не е, проходить процес ферментації. Тобто це такий сир, який готується, ну от найпростіший рецепт, наливається цільне молоко, доводиться до кипіння, потім туди можна вижати лимон. Після того, коли молоко створожилося і, і вже от ми побачили, як відділився сир, ми його відсіджуємо через друшляк в марлічку, скручуємо і максимально віджимаємо вологу. Коли ми отримаємо такий десь е- клубочок, ми його повинні охолодити.
Клубочок.
І коли він охолоне, він стає досить твердим, ну, от в даному випадку як оцей. Потім ми його для приготування ріжемо.
Порада від Віктора. Якщо ви не довіряєте магазинному паніру, приготуйте його самі. Як саме, Віктор вам вже розказав.
Наприклад, в магазині ми можемо цей ж самий панір під виглядом адигейського сиру придбати. Це той ж самий панір, та ж сама фактично технологія. От, його непогано зараз останнім часом роблять, але, звичайно, найкраще це самим робити. Ну, дивіться, от у нас виходить десь приблизно така кількість для приготування паніру. І ще, що цікаво, цей панір, ну от в аюрведі рекомендується продукти споживати, які не проходять ферментативну обробку, тобто нема процесу скисання, так? От якраз панір, він не проходить скисання, цим він є корисним, більш корисним для організму. І вже для кулінарії він цікавий тим, що він дуже цікаво обжарюється. Тобто, якщо, наприклад, можливо, вам вдалося колись обжарювати сир, сир танув, а от панір, от ми зараз побачимо, я вам це продемонструю, він буде залишатися, зберігати в своїй консистенції, при тому він буде отримати таку ну, приємну дуже шкірочку, от оцю шкоринку, яку дуже часто <clears throat> ми намагаємось отримати.
Не вдавалось, він танув відразу, не вдавалось, ні.
Ну от давайте зараз.
Вікторе, питання відразу. А на чому ми будемо його смажити? На якому маслі?
Ми можемо туди трошки додати топлене масло, у нас яке є, так?
Угу. Угу.
Невелику кількість.
А можна я його скуштую такий, що не обжарений?
Звичайно, він дуже смачний.
Мм, дійсно схожий на адигейський сир.
Так, тобто масло, масло...
Навіть смачніший. Він щільніший, Вікторе, такий.
Так, так, так.
Угу.
Ну, це залежить від того, наскільки в процесі от його приготування вдалося його зжати.
Угу.
Бо буває, деколи його недостатньо зжимають, тоді багато води в ньому затримується. І тоді він стає таким рихлим, і тоді його навіть погано обжарюється. Це дуже вдала консистенція. Ну і тепер ми будемо його викладати на сковородку.
Тобто він буде смажитися не в фритюрі, так? Просто небагато.
Ми його просто, да, обсмажуємо, ну, ззовні, скажімо так. Тобто ні, ми багато масла не додаємо.
Знову ж таки питання у мене. А от чим ми будемо його їсти? Вікторе, скажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, взагалі це блюдо добре підходить до всіх страв, але от, ну, можна сказати, одна з таких, може, улюблених моїх форм його, це можна навіть такі зробити, як млинці, е, по типу в аюрведі, ну, от в індійській кухні є така страва, називається чапаті. Це просто мука з водою, сіллю, вона робиться такі, ну, як ліпьошки, як це на українській забув. І е, ними можна просто мокати тоді от цю палак паніру, саме цю страву. І це дуже, ну, ситно і воно дуже смачно.
Тепер я, Вікторе, розумію, навіщо ви мене попросили купити борошно.
Так, ну давайте, так.
Тепер мені все ясно. То що, мені вже починати готувати?
Можна, тобто просто треба зробити ріденьке тісто.
А ви скажіть як?
Ну, взагалі тісто можна робити різним, але, наприклад, для найпростішого такого варіанту це е, можна десь взяти з розрахунку на одну кількість муки, десь три стакани води, дивитися консистенцію. Одним словом, е, потрібно так, щоб коли ми будемо це готувати, щоб ви могли, можна було це друшляком набирати і виливати, щоб воно виливалося.
А, як на звичайні млинці?
Так, так, як на звичайні млинці.
Ну так. А солити? Спеції додавати?
Трошки солі, так, так. І от вже, наприклад, ми першу порцію цієї обжарки можемо побачити, от воно починає, бачите, як зараз ставати?
Так.
Він, по-перше, зберігає свою консистенцію, але разом з тим на ньому з'являється така шкірочка.
Угу. Цікаво.
Можете туди додати трошки куркуми. У мене один лікар є з Норвегії, він теж спеціаліст в аюрведі, і він розказував мені таку історію, що в нього є пацієнти, які дуже люблять, наприклад, італійську кухню. Ті споживали в їжу е, мучні продукти, але одні туди додавали кругом куркуму. І от коли він потім далі ще заглибився в вивчення цього питання, він все-таки знайшов відповідь, що дійсно куркума, яку ми додаємо до мучних продуктів, набагато буде краще сприяти засвоєнню, ну, скажімо, таких страв мучних, чим без куркуми, наприклад, так? І він навіть домовився з пекарнею, яка його обслуговувала, що для нього вони випікали спеціальний хліб, куди вони додавали куркуму. І це по сьогоднішній день в нього користується таким успіхом, от в нього є така особливість. Тому навіть коли в домашніх умовах ми там готуємо, буває макарони чи іншу якусь, е, е, ну, скажімо, страви, де є присутні е, борошно, то можна трошки щепотку додати куркуми, вона практично не має смаку, вона не зіпсує смак основного блюда, але, але разом з тим буде приємний колір і дуже велика користь.
Угу. Ну, колір буде приємний.
Куркума має дуже хороший жовчогінний ефект, а жовч, як ми знаємо, вона е- робить таку річ, як емульгація жирів.
Так. Угу.
Таким чином, жири, які недопереварюються в результаті слабого переварення, вони починають відкладатися в тілі. А куркума за рахунок своїх цих властивостей, вона, звичайно, буде сприяти кращому засвоєнню е, жирів, і тим самим це буде допомагати схуднути. Навіть є, навіть куркума більше скажу, якщо стосується жінок, то жінкам, ну взагалі от відносно куркуми навіть є такі назви, коли їх використовують для того, щоб підкреслити здатність куркуми, е, підкреслити жіночу красоту.
Угу.
Тому що куркума дуже позитивно впливає на шкіру.
Угу.
Ну, дивіться, тепер можемо продемонструвати фактично от оцей панір, який ми довели до певного рівня готовності. Тобто, бачите, він абсолютно практично в нас не розплавився.
Так.
Він отримав оцю таку специфічну шкірочку.
Шкірочку.
Так, ну це дуже, так скажімо, буде виглядати гарно в тій страві, яку ми збираємо варити. І тому можемо його тепер відставити в сторону. Я почну зараз обжарювати спеції і вже буду в ньому смажити шпінат. І мені ще треба також буде кінза, тому...
Так. Кінзу я наріжу, я вам обіцяю.
Так. Тому якщо вам не важко, ви наріжте кінзу, а я буду... А, і нам ще треба горішки обсмажити. От, я зовсім був забув. Ми ще до цієї страви додамо горішки, ми їх теж зараз обсмажимо. Взагалі для цієї страви дуже добре підходять грецькі горі... е...
Да.
кедрові горішки, так? От, але їх можна замінити іншими. В нашому випадку ми можемо для цього взяти, наприклад...
Але ви, Вікторе, забули за кедрові горішки, і ми використовуємо ті, які були в нас на кухні.
Ну, це ще краще, тому не випадково я забув, тому що я, видно, відчував, що у вас є кращі горішки.
У нас є кращі горішки, в нас все дуже добре.
Так, так. От, таким чином ми зараз ці кешю трошки підемо. Взагалі всі горішки добре перед їх використанням трошки прожарювати.
Ну і головне, щоб вони не підгоріли. Ось, ну от вже горішки фактично готові. Так, ми їх можемо зараз тепер пересипати на тарілку. І потім ми вже можемо їх в кінці додати до нашої основної страви. Так, тому ми зараз переходимо до обжарки спецій. Ми будемо для цього використовувати топлене масло. Ну, тобто така одна ложка з горкою топленого масла.
Так, Вікторе, я вже справилась, мені здається, з нашим хлібом. Скажіть, що я маю робити зараз, щоб не стояти дарма?
А давайте, напевно, от цей червоний перчик, десь половинку, ви його мілко поріжте так, і ми його тоді вже додамо в процес.
У мене відразу виникає питання. На минулій програмі я вас запитала, якщо людина поранилася, чи може допомогти якась спеція. А якщо людина просто ненароком з'їла пів перчини чилі, ну просто так, ненароком, чи може їй щось допомогти і врятувати від пекельного в роті?
Так. Ну, аюрведа, е, го-, гі-, гі-, гострий смак, так, це не гіркий, а гострий смак.
Так.
Е, він дійсно може викликати от це відчуття такого печії в роті.
Угу.
І, і це є піта, так, це прояв піта доші. От, піта доша, вона зв'язана з вогнем. І для того, щоб збалансувати вогонь, нам треба щось відповідно холодне, тяжке. Так? Бо гострий смак, він сам легкий і гарячий, то нам треба протилежне, це холодне і тяжке. І от холодне і тяжке, воно не дуже вдало якраз є в е, солодкому. Так? Це може бути цукор і молочні продукти, от молоко, наприклад, випити. Значить, дивіться, коли ми спеції обжарюємо, е, гірчиця, як вона йде першою і вона е, починає специфічно потріскувати. Це признак її готовності в обжарці, і ми можемо зразу після того додати всі наступні спеції. Коріандр. Коріандр, до речі, ви ніколи не переборщите. Ви можете його завжди сміло додати, він має унікальні властивості, особливо для охолодження, він дуже добре тонізує нирки. Тепер ми додаємо сюди імбір. І ми сюди додаємо
Червоний перець.
так. Ми їх добре помішуємо.
Аромат стоїть просто неймовірний.
Вони трошки мають піджаритися, бо, як ми говорили, всі спеції нас цікавлять, щоб вони почали віддавати, так, свій аромат.
Ну, я чую, що вони вже віддають добре.
І додаємо в кінці асафетіду. Саме, коли ми можемо додати сам шпінат.
Ми його вимішуємо зі спеціями. Фактично зразу ми можемо його змішати з нашим підготовленим вже до цього паніром. Так, ми зараз додаємо вже вершки.
Таке питання: вершки мають бути дуже жирні чи не жирні? Яка жирність?
Я думаю, вони можуть мати там десятипроцентну десь жирність, так? Порядка.
Ну, у нас двадцять один відсоток жирності.
О, ну у нас взагалі буде. Так, тому ми його зараз вимішуємо. І от вже на етапі зараз підкипання, коли воно почне зараз підкипати, ми можемо туди додати наші горішки і підсолити. Вже останній раз перемішую, додаємо кінзу і ставимо, як сказати, на процес доготування, коли страва має доготовлюватися вже в приготовленому вигляді, коли ми зняли з плити. І от тоді якраз буде хороший час для...
Приготування хліба.
Так, ми тоді приготуємо, чим ми будемо їсти його. Тому що в аюрведі от рекомендується їсти всі страви руками, так? Не вилками і не ложками, а от руками.
Я розумію, що дуже важливий тактильний контакт, так?
Так, так, тому що повинні всі органи відчуттів насичуватися. От якби сам вигляд їжі, вид їжі, запах їжі, так? Тобто тактильна чутливість, ну, смакові рецептори, які ми в процесі їжі насичуємо, і звук навіть, тобто сам звук приготування їжі. Аюрведа фактично нам дозволяє розкрити якби всі аспекти життя від призвання людини, коли вона займає своє місце в соціумі, так, коли вона знаходить себе як там спеціаліст, наприклад. Артха – це аспект, який дозволяє людині отримувати цілі в житті, тобто результат своєї діяльності. Кама – задовільнити бажання, які в людини виникають, потреби там, в їжі, в одязі і так далі. І мокша. Мокша – це досягнення просвіту. Аюрведа дозволяє людині залишитися. Тому навіть е, причиною захворювань в аюрведі, е, основна причина захворювань в аюрведі – це є е, такий вірш, от він з нього навіть починається, штанг називається рагаді рогам. Тобто рага, страсть, користь, е, єдина причина захворювань. Тобто людина, втративши контакт з своїм істинним я, яке має якості безмежності, повноти, починає в житті чогось бажати. Тобто в неї з'являється страсть, не просто природні бажання, а страсть заволодіти чимось. І це дуже неприродно для людини. І тому це фактично є корінь всіх захворювань. Давайте не, не будемо так, так
Не відволікай. Так, а я спробую, знаєте як? Якщо в мене вийде.
перекинути.
Ну, я... Так, мені здається, воно ж не підсмажилося до кінця, щоб його можна було ловити. Як каже мій тато, з...
Ну, вам треба вважати, що був радіус.
каже мій тато, з землі не промене.
Так.
О.
О, так. Майже.
Ну, бачите, як гарно. Так, ще, ще у вас є на декілька якраз млинців потренуватися.
А то. Ця страва чапаті. Я знаю, що воно готується зовсім по-іншому. Там якесь складне тісто.
Там використовується тісто особливе, це тісто грубого помолу.
Угу.
Ось. І робиться, вірніше, мука грубого помолу, а тісто робиться більш щільне.
Угу.
От, тому е- і воно дуже цікаво готується, це дійсно цілий такий процес його приготування, тому якби от воно дуже зараз схоже на те, як готують чапаті, бо чапаті воно, як правило, вздувається, так аж піднімається вверх.
То воно качається, так? Розкачується. Цікаво, дивіться як.
Ну, бачите, в чому плюс, що це є бездрожжовий фактично хліб. Він дуже швидко готується, так?
Угу.
Ну, він дуже смачний і дуже легкий для засвоєння, тому що їжа, яка щойно приготовлена, і вона ще зберігається тепло після приготування, вона дуже легко для засвоєння.
Ви знаєте?
Їжа, яка повторно розігріта, вже набагато тяжче буде засвоїтися.
Угу. Знаєте, я коли почала працювати на Роса ТВ, я забула, що таке дріжджовий хліб. Їм бездріжджовий.
Так, ну, бачите, тепер ви будете готувати такі хліб.
А тепер я буду взагалі сама його готувати.
Ну, невеличку кількість масла ми просто рівномірно розподіляємо по цьому млинцю.
Специфіка та сама, як і в млинцях звичайних на маслі. Ну, я теж змазую маслом після того, як посмажиться млинець.
Ну, бачите, а ви кажете, що це культура індійська, культура українська. Вони насправді мають дуже багато спільного, просто в Індії в силу тих кліматичних умов. От дивіться, коли в Індії багато сонця, от ми е, часто задумались, чому індуси так багато їдять, ну і взагалі азіатські народи спецій. Коли дуже багато сонця, коли постійно жарко, то травлення е, наше починає просто зменшувати е, накопичення тепла в тілі. Тобто, наприклад, коли у нас з'являється тепла погода, ми починаємо менше включати обігрів будинку. Це абсолютно природньо. От абсолютно та ж сама аналогія в даному випадку є і тут. Тобто, якщо на вулиці жарко, то травлення починає сповільнено працювати. Тому спеції необхідні для того, щоб розпалити це травлення, щоб їжа переварювалася.
А от може бути якась шкода, да, від неякісних спецій там? Чи ж такої явної шкоди не буде?
Ну, напевно, неякісно, <laughs> ні, навряд чи. Ну просто передозування спецій може бути. От коли ми їмо багато свіжого імбирю, наприклад, так, от, свіжого, він може викликати подразнення слизової шлунку.
Угу.
Це може також загострити, наприклад, цистит.
Угу.
Ось. Наприклад, для вагітних не рекомендується в великих кількостях їсти кумін зіра. Вона досить корисна, але вона може спричинити викидиш, тому дуже важливо для вагітних.
Угу.
Можна, але в міру, як спеція, але не, не давати багато.
Угу.
Також це стосується от пажитника, шамбали, який теж має такий ж самий ефект.
Отже, ми з вами вже досмажили останній млинець.
Так.
Палак панір готовий.
Давайте змажемо останній млинець маслом.
Давайте.
І можна вже його,
Смакота.
можна млинець зразу скласти таким чином.
Так.
Забув, як називається. Це страва, яку подають в Індії. Там такі дуже довгі е, оці хлібці роблять, і вони надзвичайно смачні. Їх з горохової муки роблять, по-моєму. Ну, в нашому випадку у нас пшенична мука, але я думаю, вона буде не менш смачна з, з цим паніром. Ну, от, прошу.
Угу. Виделкою?
Ну, ми домовлялися руками.
А, руками.
Так, так що ви тепер його відламуєте, можете поставити і починаєте шматочки їжі брати і...
Так. Відламую. Так. Я вже готова просто їсти одні млинці.
Так.
Серйозно. Так. Важливий тактильний контакт.
Ну, у нас сьогодні все як має бути.
Ммм. Це так смачно. Вікторе, ви точно хочете, щоб я погладшила?
<laughs> Так.
Ммм. Поки ми це будемо їсти, вам нагадаємо, як ми його готували.